Ну що, друзі, перший слідчий не захотів відкрити кримінальне провадження по факту моєї заяви щодо колабораційної діяльності такого Геращенка. Зараз я написав вже іншу явку з повинною, адже мене звинувачують у тому, що я скоїв особливо тяжкий злочин. І зараз СБУ буде змушене відкрити кримінальне провадження і доповісти суспільству, чи дійсно я щось коїв. Оскільки усі, хто дивиться мій канал, чудово знає, чим я займався і скільки років я допомагав тій самій Службі безпеці України у викритті колаборантів. Тому обов'язково, як то кажуть, отримаємо офіційний документ і повідомимо суспільству додатково. А ось дивіться, як я писав заяву. Кому цікаво.
8 хвилин. Старший слідчий УС слідчого відділу СБУ України в Вінницькій області, майор юстиції Сахненко Сергій Миколайович, за дотриманням вимог статей 60, 104, 214 КПК України. Приймаю усну заяву від,
Шавлюк Олександр Вікторович.
зараз давай напишемо, керівник, да?
Да, керівник Медіакор, інформаційного агентства Медіакор. Бо не хоче СБУ проти мене відкривати кримінальне провадження. Це ви вже другий слідчий, я вам вже знову пишу. Перший слідчий не хоче проти мене відкрити провадження.
Так.
Може, ви хоч відкриєте?
Так, Шавлюк ще раз.
Шавлюк Олександр Вікторович.
Так, ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність згідно зі статтею 383 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину.
Так точно. Магістр права, тому все розумію. Зміст статті відомий та зрозумілий.
Ну, тут просто буде підпис у протоколі про це.
Угу.
Вам також роз'яснюється права заявника відповідно до статті 60 КПК України. Це отримати документ, що підтверджує прийняття реєстрацію заяви, подавати на підтвердження заяви речі, документи і отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Так, скажіть, будь ласка, суть заяви.
Суть заяви 11 липня. 11 липня.
Так. Угу.
Ми офіційно публічно.
Цього року, так?
Так, 24-го, так.
Да? Угу.
Ми офіційно публічно, так і пишемо, ми офіційно публічно.
Ну, ви це хто?
Це інформаційне агентство, я його керівник.
Угу.
Це журналісти в нас на офіційному сайті. Я ж кажу, ви напишіть, я... Ми офіційно угу.
Я напишу повністю. Угу.
Офіційно опублікували рейтинг.
Шавлюка Олександра Вікторовича, тобто мого, на пост президента України.
Рейтинг.
Рейтинг. Рейтинг.
Просто написати рейтинг чи в лапках?
Так і пишемо рейтинг. Ні, це рейтинг, це не в лапках, це офіційно ми замовили рейтинг. У мене 15%, але ми взяли 11.
Угу. Рейтинг Шавлюка
Олександра Вікторовича на пост президента України, який наразі становить 11%. Це 45 депутатів. Зараз ви зрозумієте, про що мова. Який наразі становить 11%. 46 навіть депутатів.
Наразі становить 11%, так?
Так. Це мінімум ми просто брали. Це не важливо. Далі. Вже 12-го, на наступний день, вже 12-го, Шавлюка Олександра Вікторовича, тобто мене, вносять на сайт «Миротворець».
Угу.
Це все легко перевірити. Вносять на сайт «Миротворець», де вказано, що це зробили Служба безпеки України. Через то прийшов з явкою з повинною.
Миротворець, де вказано, що?
Да, де вказано, що занесли мене туди працівники СБУ.
Угу.
На вказаному сайті мене звинуватили в особливо тяжкому злочині, який підслідний, до речі, вашому СБУ.
Так, у вказаній, да.
Да, на вказаному сайті мене звинуватили в особливо тяжкому злочині, а саме перешкоджання ЗСУ. Там зараз ми відкриємо з вами, ви почитаєте самі, щоб ви побачили. І побачите джерело, щоб ви просто зрозуміли, який маразм. Навіть в Росії такого немає, як у нас зараз.
У перешкоджанні ЗСУ, да?
Да. Навіть в СССР була трійка. А в нас сайт «Миротворець», якого 1+1 там полоще, що я зрадник України. Зрозуміли? Тому я хочу, щоб ви мене зараз закрили в СІЗО. Бо я ж зрадник України.
Так. Що ще по обставинам?
Да, ми зараз все допишемо. На цьому сайті викладена вся моя персональна інформація.
Опубліковано, да?
Да, викладена, опублікована вся моя персональна інформація. А джерелом, тобто підставою внесення мене працівниками СБУ, як вони зазначають, вони вас підставили, тому ви зрозуміли, чому я прийшов.
Угу.
Так, джерелом, да.
Джерелом начебто моєї злочинної діяльності проти України. Так і пишемо, я ж злочинець по їхньому. Ми зараз відкриємо, щоб ви самі побачили, який я преступник. Є не підозра СБУ. Так і пишемо, є не підозра СБУ. Це дуже важливо. Є не підозра СБУ. Не вирок суду, який набрав законної сили. Стаття 62, так і в лапках.
Угу.
Бо це вони колаборанти. Якщо вони не визнають Конституцію, значить вони колаборанти. Оці СБУшники, які мене внесли.
Угу.
І разом з миротворцем, з Геращенком. Не вирок суду,
Так.
який набрав законної сили.
Стаття 62, да.
Угу. А одна єдина публікація журналіста, одна єдина публікація журналіста, до речі, у вас коси постригані не так, вам треба коси, щоб були по попу аж. Вже вас можна тоді на миротворець внести. Ну, я про вас напишу от зараз гадость, і достатньо цього, щоб внести вас на миротворець.
Журналіста.
Ми зараз з вами відкриємо, і ви подивитесь самі.
Публікація журналіста.
Журналіста, крапка. Не заява про скоєння злочину.
Угу.
Ну, ви зрозуміли. Тобто сайт «Миротворець», я вам зараз покажу, Організація Об'єднаних Націй, в 2021 році чітко резолюцію видала, щоб спецслужби України закрили цей сайт. Я вам зараз це покажу. Це офіційна сторінка Організації Об'єднаних Націй.
Це до обставин.
Звичайно, ну це будемо до розслідування. Ви так і напишіть, що ООН винесла цілу резолюцію про закриття цього сайту Україні ще в 2021 році. Ну, всі документи я вам надам. Ну, все офіційні сайти ООН.
Постановлено що? Що закрите, да?
Закрити сайт «Миротворець», оскільки він безпідставно звинувачує в особливо тяжких злочинах громадян України. До речі, з орками виклали мене. Ви тільки вдумайтесь, з орками. Ви взагалі розумієте це?
На одній сторінці, там.
Ну да, виходить.
Так.
Через то я хочу, щоб ви мене посадили в тюрму, хай весь народ побачить, як Шавлюк помагав СБУ, а ти зараз сидить в тюрмі за це.
Постановило закрити веб-сайт «Миротворець», да? Думка про те, що закрити веб-сайт «Миротворець», все постановлено.
Оскільки він Безпідставно звинувачує людей. Причому це анонімно, вони ніде не пишуть, хто це.
Угу.
Звинувачує людей в особливо тяжких злочинах, тому що оце 111 – це державна зрада, це особливо тяжкий злочин, отакий я злочинець. Перед цим СБУ перевіряли всі мої відео, бо там колаборанти на мене написали. І ніяких претензій у вас немає. А от у сайта «Миротворець» до мене є претензії, бачите, тому я пишу явку з повинною.
Так, особливо тяжких злочинах, так?
Так, та викладає усі персональні дані відомих осіб. Зауважу, ну, викладає всі персональні дані відомих осіб, зауважу, що на вказаному сайті викладено всі персональні дані чемпіона світу Усіка. Усік у нас там сидить навіть. Йому хлопає вся планета, а він зрадник. Причому точно такий, як я. В нього і в мене написано ідентично. Я вам просто говорю, за що вони людей вносять.
Ага.
Тому по заяві, в принципі, все. Прошу притягнути винних до кримінальної відповідальності.
Угу.
Це міжнародний злочин, вже ООН про це говорить.
Угу. Давайте тут у нас по обов'язковим ще по майновій шкоді.
Угу.
Чи було завдано саме майнову шкоду?
Ну, мільярди доларів всій планеті, тому що Україна зараз недоотримає мільярди доларів через сайт «Миротворець». Ми готуємо англійською мовою звернення до Європи, що не виконали СБУ і інші правоохоронні органи в резолюції ООН.
Угу. Угу.
І нехай ООН тоді розбирається, як так.
Идите нахуй, клоуны!
Це ж було вже.